Отже, для виконання завдання ми попередньо завантажили собі регламент, щоб працювати локально, створили базу даних, яка нам потрібна, а також створили два довідники, які будемо використовувати. Ось проект. Звертаємо увагу, що для створення моделі даних реєстру для СКБД PostgreSQL використовується Liquibase. Liquibase має власний набір конструкцій ChangeSets, кожна з яких визначає певну версію змін до бази даних, а формується набором XML тегів, наприклад, Create Table або Drop Table. Більш детально про цей інструмент можна дізнатися з документації платформи, ось за цим посиланням, почитати про Liquibase. Повернемось до проєкту. Отже, бачимо файл createTables.xml, це основний файл для опису структури бази даних та таблиць. Тут ми описуємо перший наш довідник, другий довідник і основну таблицю. Довідники з даними для заповнення знаходяться у файлах dict_brand CSV і dict_model CSV. Ось вони в папці DataLoad, brand і model. Ці дані будуть попередньо завантажені до наших довідників, до таблиць. Усього маємо файлів для розгортання моделі даних та первинного наповнення бази даних. Це 4 файли з шаблонами XML, main Liquibase як основний файл для розгортання моделі даних реєстру. В ньому вказується, які залежні конфігураційні файли потрібно включити в збірку для нашої моделі даних. А також Create Tables, основний файл з таблицями, Create Search Conditions, це основний файл з критеріями пошуку для різних наших випадаючих списків тощо. А також Populate Dictionaries – це файл, де вказуємо перелік довідників для завантаження. Та, власне, два файли CSV з довідниками для первинного наповнення. Це вже показував наші бренди і моделі. Далі, згідно вимог, ми відправляємо ці файли в Gerrit для подальшої збірки та публікації регламенту. Давайте це зробимо. Зробимо commit і напишемо, що це у нас data model. Більш детально про моделювання структури бази даних, а також про регламент та роботу з ним можна подивитись в документації у відповідних розділах. А поки чекаємо завершення білда, розглянемо розробку бізнес-процесу.